Вітаю! Мене звати Марина і ви, як завжди, на моєму каналі Калейдоскоп в'язання. Мене тут не було всього лише тиждень, а здається, по відчуттям цілий місяць. Але я вирішила взяти невеличку паузу, бо зрозуміла, що трошечки починаю втомлюватися. І пауза мала бути трошечки коротшою, але дуже важко себе змусити знову сісти і щось робити. Я така людина, <laughs> яка дуже прокрастинує насправді. Тому так, давайте переходити до теми відео. Тема відео сьогодні щомісячний мій дайджест із безкоштовними описами українських майстринь. Це вже четвертий випуск. Переходьте також до попередніх трьох після того, як ви додивитеся це відео. Чесно кажучи, я кожного разу, коли записую нове відео, думаю, ну все, вже з наступного відео я буду повертатися назад до тих каналів, які я вже рекомендувала, і дивитися, що нового по майстер-класам є у них, але ні. В мене сьогодні вже четвертий випуск, де жоден канал не повторюється, і в мене наразі вже є на, напевно, три ще випуски, тобто на грудень, на січень і на лютий різних майстер-класів з геть різних каналів. Якщо ви вперше на моєму каналі, вперше бачите таке відео, то, по суті, ми тут знайомимося з українськими майстринями саме через майстер-класи на їх каналах. І я завжди показую один, максимум два майстер-класи з одного каналу, тож переходьте на канали дівчат і дивіться, що там ще в них є, бо в них зазвичай дуже багато всього цікавого, і окрім майстер-класів в тому числі. Давайте переходити. Починаємо ми із майстер-класа на ось такий клатч. І якщо ви зараз скажете, що ви десь вже бачили цей дизайн і що я вам його вже показувала, ви будете праві, але я вам його показувала раніше у добірці, де шукати безкоштовні описи, і це дизайн від Molly Mills із сайту Ланкава. Ланкава, не знаю, як він правильно вимовляється. Це скандинавська майстриня, і ви можете спитати, до чого тут зараз канал Даші. Канал називається «Даша і її створіння». А до того, що вона, по-перше, для сайту Ланкава переклала цей опис українською мовою, він там був в текстовому форматі українською. І через те, що вона все одно отримувала багато питань, що вона не, люди не розуміли, як в'язати, вона вирішила зробити відеоінструкцію також до цього клатчу. І ось можете побачити, в неї досить детальний опис відео на майже дві години, на два відео. Звісно, це було зроблено із погодження з авторкою опису Молею Мілс. Дуже прошу вас підтримати Дашу та її канал. В неї наразі лише два відео, але в неї скоро вийде ще майстер-клас на дуже гарний комірець. І вона дуже-дуже відповідально підходить до зйомки, до створення свого контенту. Тому в неї наразі дуже-дуже мала кількість підписників, і моє особисте прохання просто підтримати цю дівчину. Я слідкую за нею в інстаграмі і бачу, наскільки вона взагалі любить свою справу. Наступний канал «Позитивна в'язалочка», і я вам показую з нього майстер-клас на шапку з косами, ось таку. Але, звісно, у цієї майстрині є дуже багато різних цікавих відео, в тому числі влогових, де вона ділиться своїми роботами. Третій на сьогодні канал, канал, який має назву «Валентина. Творимо красу». І що я вам хочу сказати, Валентина – це просто такий королева а, мережева гачкованого. Ви просто зайдіть і подивіться, скільки в неї краси. Наразі з того, що буде просто максимально актуально найближчим часом, це сніжинки в'язані гачком. Але в неї і серветки є, і скатертини, і я не знаю, чесно, як вона все це вигадує, бо для мене це не просто вища математика, а вищий клас. Бо таке мережево тонесеньке, мало того, що в'язати важко, а для того, щоб створити свій дизайн, ну, я не знаю, це треба насправді бути дуже талановитою майстринею, якою Валентина і є. Далі дуже цікавий нестандартний майстер-клас, я таких ще не зустрічала, з канала Лена Придиус Євтушенко, і це такий плед з помпонів. Я думаю, що його так само можна, окрім пледа, зробити килимком в дитячу або килимком у ванну кімнату м'якеньким. Дуже цікавий. Наступний канал Ірина з Hobbies Room. Я думаю, що багато хто з вас знає Ірину. Ірина в нас майстриня на усі руки. І це майстер-клас, який не в'язальний, але я його все одно вирішила у цю добірку включити, бо він довкола в'язальний. Адже це створення гудзиків своїми руками. А кожна майстриня знає, наскільки іноді важко буває до свого виробу підібрати ті самі гудзики, які будуть пасувати саме вашому виробу. Робляться ці гудзики з полімерної глини. Я колись давно займалася таким. Ну, як займалася, я для себе купляла глину, робила і бусини, і усілякі підвіски з усілякими візерунками, тому я приблизно розумію, як це робиться, але це дуже цікаво. І незважаючи на те, що я сама це колись робила, мені чомусь така думка зробити самостійно гудзики не приходила. Тож, Це майстер-клас навколо в'язальний, але Ірина також в'язальниця. Якщо ви не знайомі з нею, обов'язково переходьте на її канал. Вона дуже багато краси показує і дуже цікаво розповідає. Наступний майстер-клас є з каналу Вікторії Юркян, і він теж є навколо в'язальним, але я його теж вирішила включити до цієї підбірки, бо це, як на мене, дуже корисна е- історія. Особливо наразі є дуже популярними бомбери, а на бомберах дуже гарно виглядають кнопки. Тому майстер-клас, як встановити кнопки вдома, це дуже корисна інформація, яку не так часто можна знайти в інтернеті. Далі наступний майстер-клас, називається він «Плаття сакура» з плаття спицями на вік дев'ять-одинадцять років від Наталії з каналу Наташка та її в'язання. Наступний канал називається Інга Ралінга. У цієї майстрині є дуже багато корисностей на каналі. Я вам показую майстер-клас з в'язання туніським гачком, через те, що насправді на туніський гачок не так багато у нас є описів та майстер-класів. І вона вам у цьому відео розповідає, як зробити топ а-ля Кучинелі саме туніським гачком. Наступний майстер-клас – це мітинги спицями. Це максимально актуальний наразі за погодою виріб. І це майстер-клас від каналу Аліна В'яжем просто, просто ніт.
І вже на моменті монтажу я зрозуміла, що забула вам розповісти у відео про один канал, який має назву «Острів в'язання». І майстер-клас на такі гарнюні, чудові капці єдиноріжки. І, звісно, як я могла його пропустити, я не знаю, тому показую вам його вже просто за кадровим голосом, бо ви, ви тільки подивіться, я сама б носила такі капці, а дитині зв'язати то взагалі буде щастя велике.
Наступний канал – це канал Ірина Олександровська. Ця майстриня займається виготовленням амігурумі, в неї на каналі також є описи різних іграшок, а я вам показую ось такого гарного їжачка, якого можна використовувати як брелок на ключі, або брелок у машину, або просто як невеличку іграшку для своєї дитини зробити, або просто як невеличкий декор на поличку. Дуже гарний їжачок, як на мене. Далі канал, який має назву Мамі Томі Тойс. І це теж майстриня, яка робить амігурумі, і це дуже актуальний, знову ж таки, наразі майстер-клас, бо це новорічка, <laughs> новорічка, це новорічна іграшка на ялинку, таке маленьке гачковане янголятко, яке дуже гарно буде прикрашати як вашу оселю, так само гарно його робити на подарунок комусь. Дуже таке тепле і душевне. Наступний майстер-клас – це майстер-клас на е, чоловічі рукавиці, які в'яжуться одночасно на Magic Loop, на двох спицях. І це відео з каналу Таня Федас або Федас, на жаль, не знаю, як правильно, вибачте.
Дім в'язання. У неї на каналі дуже багато є майстер-класів на саме аксесуари. Це шапочки, це рукавички, це шкарпетки, це капці. Тому обов'язково переходьте, якщо ви ще з нею не знайомі, бо в неї досить велика аудиторія. Наступний канал, який я вам хочу порекомендувати, і наступне відео, це відео з каналу Needleworks Sophie. І ця майстриня дуже багато гачкує, в неї на каналі є дуже багато описів саме на гачок, як аксесуарів, так і плечових виробів. Але я, як справжній фанат Поттеріани, я не знаю, чи згадувала я це колись, але я дуже люблю Поттеріану, все, що з нею пов'язано, ну не можу не виділити ось цей шарф грифіндорський. Наступний майстер-клас іде з каналу Ніно Ні, це такий великий затишний бактус з спицями. Знову ж таки, він наразі максимально є актуальним, бо йдуть холодні дні, він як і на вулиці вас буде зігрівати, так само і вдома, якщо у вас особливо не дуже тепло, незамінний аксесуар. Наступний майстер-клас, я думаю, ви багато хто його бачили і багато хто з вас знає про цей канал, але якщо не знаєте, у нас ведуть свої канали на Ютубі не лише майстрині, а й магазини пряжі. І це, напевно, один з найвідоміших магазинів пряжі в Україні Candy Yarn. І у них досить багато цікавого є на Ютубі. Ось з останнього це їх майстриня Яна випустила дуже змістовний, дуже зрозумілий майстер-клас на светр Реглан Погон, де вона розповідає всі тонкощі його в'язання. Наступний майстер-клас знову йде на аксесуар. Це саме маніжка зверху. Це теж аксесуар, який з нинішньою погодою стає все більш і більш актуальним. Він є дуже зручним, заміняє шарф. Це маніжка спицями від майстрині Таня Синичка. У Тетяни також є дуже багато майстер-класів на аксесуари, як спицями, так і гачком. Далі плечовий виріб. Ще одна варіація павутинки з такими гарними манжетами. Це такий кроп-павутинка, детальний майстер-клас для початківців від Валерії Криловецької. І у Валерії на каналі також є ще кілька майстер-класів для гачкування саме для початківців. Наступний майстер-клас іде із каналу Тріколіна. Це майстер-клас на такий ем, міні-рюкзак із трикотажної пряжі. Триколіна – це також магазин, який продає трикотажну пряжу, шнури для макраме.
І в них на каналі так само із саме їх асортименту пряжі є дуже багато цікавих і корисних майстер-класів. І останній на сьогодні канал – це канал Вероніки Лагутіної, у якої є описи на сумку шопер ще гачком, і на светрики, і на амігурумі, але оця капібара – це просто моя любов. Ви тільки подивіться, яка вона мила. Я дуже багато бачила всіляких дракончиків, динозавриків, само собою розуміється, зайок, ведмедиків гачком, але капібару я до цього моменту ще нікого не бачила. Тож, на сьогодні все. Зустрінемося з вами у цій рубриці наступного місяця. Нагадую, що якщо ви не дивилися попереднє відео із цієї рубрики, обов'язково переходьте так само до них. Я вам всі посилання залишу в інфобоксі під відео. І на цьому буду із вами прощатися. Бажаю усім нам мирного неба, рівнесеньких петелек та до нових зустрічей!